Астрологічний прогноз на кінець листопада, початок грудня у зв'язку з дозволом бити вглиб Російської Федерації ракетами. Чи буде ядерна війна? Відповідь ядерною зброєю Російської Федерації. Що можна сказати за допомогою астрології? В своїх прогнозах я прогнозував, що перехід Плутона в Водолій означає зняття обмежень, перехід червоних ліній, так званих. Це вихід із знаку обмежень червоних ліній Козірога в Водолій, який означає знак свободи, а також відсутності всяких ліній, кордонів і обмежень. І я прогнозував і прогнозую, що це буде відбуватися ну, в зв'язку з різними кордонами, з різними обмеженнями, і вони будуть зніматися. <clears throat> Регуляція буде тепер при Плутоні в Водолії, вона буде не за допомогою кордонів і обмежень, а за допомогою міжнародної спільноти. Тобто вона, ну, якби співдружність різних країн, вона буде регулювати ці процеси. Ну і тобто, якщо <clears throat> при Плутоні в Козірогі стримування ядерної зброї було за допомогою якихось, ну, доктрин, правил, то при Плутоні в Водолії управління ядерною зброєю і, відповідно, стримування ядерної зброї за допомогою держав-союзників. Тобто, якщо колегіально держави-союзники б дали дозвіл на застосування ядерної зброї, то, ну, держави-союзники Російської Федерації, тоді цей би, ну, ймовірність підвищувалася. Якщо вони, тобто Китай і інші країни не хочуть цього застосування ядерної зброї, то ймовірність зменшується. Це при Плутоні в Водолії. <clears throat> Ну а взагалі дозвіл бити ракетами – це один зі зняттів обмежень, які вполне природно вписуються в позицію, що Плутон остаточно перейшов з 20 листопада в Водолій, куди він частково вже заходив у 2023 році. Це означає, що дозвіл не буде отозван, він буде продовжувати свою дію і далі. Оскільки Сонце знаходиться до 21 листопада в знаці зодіака Скорпіон, а знак зодіак Скорпіон – це знак під час війни, пов'язаний з катастрофами, з мрачністю, з найбільш такими, ну, мрачними і глобальними проблемами, в тому числі ядерною зброєю і в тому числі всякими складними випробуваннями. От Джозеф Байден, представник знака зодіака Скорпіон, в нього, ну, день народження під час знака зодіака Скорпіон і багато планет Скорпіонів. Під час цієї всієї війни, він, великої війни, якраз був президентом Сполучених Штатів Америки. І тепер Сонце буде переходити в знак зодіака Стрілець 22 листопада, а Стрілець в порівнянні зі Скорпіоном – це не про катастрофу, це оптимістичний знак зодіака. Тому після 22 листопада я прогнозую, що центр уваги буде зсуватися в бік більш позитивних прогнозів. Але під час Сонця в Скорпіоні Ну, такі більше мрачні, більш катастрофічні прогнози. Наприклад, я навіть чув, один відеоблогер закликав покинути міста, великі міста, тобто, ну, що він вважає, що будуть ядерні удари по прям містам України. Я вивчив карти, загальну карту астрологічну, також карту незалежності України, карту значить, там Путіна, Зеленського і Сполучених Штатів Америки, карту, ну, в общем, якісь такі ключові карти я не знайшов в них, що зараз почнеться світова ядерна війна. Також немає планет в радикальних знаках зодіака, які означають радикальні зміни ситуації. Є протистояння, тобто зараз там 20, 18, 20 багато протистоянь планет на небі, що означає, ну, як підсилення конфлікту, протистояння. Але в основному ці протистояння, вони створені швидкими планетами, тобто не якимись глобальними, які тепер створюють нову глобальну реальність, типу, що ядерна війна – це нова глобальна реальність, а такі, які швидко змінюються. Наприклад, нова ядерна доктрина в Російській Федерації була прийнята в районі полнолуния, ну, близько Урана. Полнолуние – це частина лунного місяця, а лунний місяць – це один місяць, тобто це не роки, а це якісь теми стосовно там ракетних ударів, які актуальні місяць. Ну, типу, це означає, що їх через місяць це все ж забудуть вже, будуть якісь нові процеси, що так, ну да, дозволили бити, ну да, дозволили, ну як от, ну окей, окей, проїхали. Тобто, ну, я би так прогнозував, що там через місяць це вже не буде якби як щось особливе. Є протистояння до Марса, воно впродовж там півроку, воно довше, але точне воно було протистояння від Марса до Плутона, воно було точне там приблизно 3 листопада, а наступний раз буде точним 3 січня. Плутон – це планета ядерної зброї, і опозиція до Марса – це стрьомна історія, але вона не зараз, тобто не наприкінці листопада і не на початку грудня. Чи означає це, що на початку січня буде ядерний удар? Ні, я думаю, що от коли Сонце через там пару діб вийде зі Скорпіона і повістка дня зміниться на більш стрілець, на більш оптимістичну. Ну, от подивимось, чи справдиться через там 2, 3, 4 дні оцей прогноз. Якщо так, то те протистояння Марса до Плутона на початку січня, воно не буде означати ядерну зброю, ну, буде означати військову ескалацію. Є протистояння Меркурія до Юпітера, але це про, ну, воно впродовж місяця, це протистояння трошки довше, воно про амбіції. Юпітер означає це, як, наприклад, Російська Федерація каже, ми така велика і важна держава, надувати. Ну, Юпітер означає надувати щоки. Надувати щоки, Але в знаці зодіака Близнюки надування щок, воно призводить не для надування одних больших щок, а до надування дуже багато маленьких щочок. Тобто Близнюки він роздроблює енергію. І от, ну, наприклад, там як Україна б'є по Росії багатьма ракетами, Росія по Україні б'є багатьма ракетами. Тобто, і оцей Юпітер в Близнюках, він створює ефект, що не одна громадна грандіозна ракета, а багато мілких дронів, багато мілких ракет. Тобто з червня 24-го Юпітер в Близнюках створює такий ефект. Там не одна велика допомога, а багато мілких допомог. Така енергія. <clears throat> Так, що ще додати? Ну, в принципі, про ядерну зброю я розповів, подивимося через пару днів, як почне Стрілець впливати. Також полнолуние було під час ну, ствердження Путіном нової ядерної доктрини Росії. Полнолуние означає максимальний такий емоційний накал, і тепер емоційний накал знижується. Тобто на початку грудня, 1 грудня буде новолуние нове, тобто ближче до 1 грудня емоційний накал знижується. З моєї точки зору, це теж означає, що події, які будуть відбуватися, вони будуть... Ото і був пік в районі там 16, 17, 18, коли Зеленський звернення своє робив з новим своїм планом, то це і був емоційний пік. Тепер він буде знижуватися. Також те, що ми рухаємося, коли в період астрологічний, коли планета Меркурій стає ретроградною, планета Марс стає ретроградною, і вони йшли вперед і стають ретроградними. Меркурій наприкінці листопада, Марс на початку грудня. Я трактую це як те, що розворот планети в ретроградний рух, як те, що відбувається зовнішня ситуація, яка заважає робити те, що ти хочеш. Зовнішня ситуація, яка заважає робити те, що ти хочеш. Ну і дійсно по карті Путіна, якщо воно правильно, бо не всі вірять, що воно правильно, але якщо воно правильно, по ній видно, що він хотів би нанести ядерний удар, тобто, але оці теж розворот планет в ретроградний означає, що не все виходить робити те, що хочеться, бо є, ну, певні факти стримування. Марс в знаці зодіака Лев. Лев – це театральний знак зодіака, і Марс в знаці зодіака Лев означає такі погрози, драматичні, підвищує театральність. От, але цього недостатньо для такої радикальної зміни подій, як нанесення ядерний удар. Знак зодіака Стрілець – це його символ, це лучник, який стріляє далеко з лука. І Стрілець знак зодіака пов'язаний з далекобійними системами, з дальніми ударами. І от зараз вже Меркурій знаходиться в Стрільці, Сонце от через пару днів перейде в Стрілець. І це Якраз означає, що найближчий там період якийсь буде оці дальні удари, ефекти дальніх ударів. В своїх астрологічних прогнозах я прогнозував, що наприкінці осені, на початку зими я не прогнозую закінчення бойових дій, навпаки, я прогнозую військову ескалацію. Зараз цей прогноз, от, він підтверджується. І це я прогнозував, це видно по карті президента України Володимира Зеленського. В його карті дуже сильно видно, що ну, така, бо Марс зараз знаходиться в знак зодіака Лев, і в його карті, в Зеленського теж Марс знаходиться в знак зодіака Лев. І цей Марс там, де його Марс, це означає, Зеленський дуже налаштований зараз воювати. Ну, наприклад, якби це не вся інформація, ну, як мінімум, от в карті президента України це видно. Буду закінчувати це відео, основне розповів. Дякую вам за увагу. Пишіть свої думки з цього приводу, свої коментарі і до нових зустрічей.